Привіт! Нарешті хочу познайомити вас із одним із своїх найулюбленіших об'єктів, рівних якому немає в Ужгороді. Це унікальне за своєю концепцією котеджне містечко Sherwood від забудовника Gazda, яке знаходиться в тихому районі міста, недалеко від центру та впритул до кордону з Європою. Декілька слів про забудовника. Gazda – один з кращих та найнадійніших забудовників Ужгорода. Про це свідчить кількість зданих об'єктів, яких більше 15, а також високий рейтинг на Дімрія, а саме 10. Sherwood – особливий комплекс. Тут є вибір для проживання таунхаусів від 122 до 170 квадратних метрів. Залишилось декілька пропозицій одно- та двохкімнатних квартир. Для вашого авто є гаражний бокс, а для власників бізнесу є пропозиції по комерційним приміщенням. Звісно, великим плюсом є те, що це все знаходиться на закритій території і під надійною охороною. Sherwood – це чудове місце для сімейного виваженого життя. Для діток тут є сучасний безпечний майданчик та гарні алеї для прогулянок. Для відпочинку, натхнення та роботи дорослих в Sherwood створено клабхаус, який уже найближчим часом починає функціонувати. Тут буде басейн, спа, спортзал, ресторан та міні-маркет. Друзі, не можу не згадати про сервіс, який надає забудовник після здачі об'єкту. Цим займається зараз управлінська компанія. Вона повністю вирішує всі питання, пов'язані з прибиранням території та з доглядом за ландшафтом. Це теж є дуже важливо, оскільки ваша нерухомість, вона має товарний вигляд і не падає у вартості. Щодо цифр. Тут вартість на нерухомість зростає неймовірними темпами. За жовтень 2022 року по грудень 2023 зросли ціни майже на 40%. Що, в принципі, не дивно, адже за останніми дослідженнями активно зростає запит саме на житло преміум класу. Щодо оренди, то, звісно, в клубному містечку Sherwood оренда буде на 30-40% вище, ніж на квартири по нерухомості бізнес-класу. І, відповідно, цифри по окупності будуть набагато цікавіші. З наступного року починається будівництво нової черги котеджного містечка, де запроектовані таунхауси нового формату та квартири з патіо та власними терасами. Тож у вас ще є можливість вибрати по хорошій вартості ліквідні варіанти нерухомості. Друзі, надіюсь, інформація була корисною для вас. А якщо з'явився інтерес до цього котеджного містечка, пишіть в особисті повідомлення або коментарі.